Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні відбулося дві важливих події. Це, звичайно, багато заяв Мерца, нового канцлера Німеччини, про допомогу Україні, і таке враження, що він вже починає розуміти, наскільки це важливо, і це приємно знов-таки чути і розуміти. І друге, це Reuters обнародував вимоги, які є у Росії з приводу мира в Україні. І от що дуже цікаво, серед цих умов, їх чотири, каже, та пишуть. Так от, дуже цікаво, що в цьому списку є три умови, які, ну, точно не можуть ніяк стосуватися України. Тобто це вимоги не до України. Перша вимога – це нерозширення НАТО за рахунок пострадянських країн. Тобто йдеться про Україну, Грузію і Молдову, які виявляють інтерес до вступу, ну, можливо, інших країн. І це не може ніяк стосуватися України, тому що Україна не може дати таку гарантію, тим паче письмово. Це може дати тільки саме НАТО, і, відповідно, повинен бути якийсь, значить, саміт НАТО з цього приводу, чи якась конференція, чи якийсь захід, спеціальний з'їзд. Ну, я не знаю, що там вони можуть провести, <laughs> але ключове, що, значить, НАТО повинно відповісти на вимогу Путіна, і якщо Путін не отримає такого паперу і гарантій, то, відповідно, миру не буде. Друга частина дуже цікава – це зняття санкцій. Ну, як ви розумієте, Україна точно зняти санкції не може, тому що санкції вводила, ну, Україна то може зняти санкції, які вона вводила, але йдеться не про українські санкції, йдеться про санкції, які ввели європейці, американці, і це великий потік санкцій і так далі. І третій пункт – це пункт про те, що мають бути розморожені активи. Розморожені активи російські, які сьогодні заморожені, з яких допомагають Україні і так далі, і так далі. Я не про те кажу. Я не кажу навіть про те, що там вимагають від України. Це не має, в принципі, це не має значення. Я вам про це говорю не для того, щоб ми почали обговорювати, а хороші це вимоги чи не хороші вимоги. Це не має значення. <clears throat> Ці вимоги не мають ніякого значення, тому що їх виконати неможливо, і ці вимоги ставляться не для того, щоб їх обговорювали і виконували, а для того, щоб просто заявити про те, що ми от же ж хочемо миру, от ми і заявили те, що ми заявили. І от нагадую вам, що українсько-російська війна, чи російська, точніше, українська війна йде, і всі вдають, що в цій російсько-українській війні треба якось домовитися, щоб Путін чи російська делегація, українська делегація домовились між собою. Альо, гараж, а як вони можуть домовитись між собою про те, що Грузія не буде вступати в НАТО? А як українська і російська делегація можуть домовитись між собою про те, що розморозять активи? А як українська делегація і російська можуть домовитись про те, що знімуть санкції? Відповідь – ніяк. І мені дивовижно, що ні до кого не доходить з наших можновладців, що формат перемовин Україна-Росія неможливий, він нічого не вирішує. Він не вирішує ключових питань, які стоять перед Росією. Обмежити сферу впливу НАТО, повернути свої гроші і так далі. Так далі. Ми можемо під тиском, наша влада може піти на купу різних поступок, прийняти якісь дурниці. Може. Я не сумніваюся в тому, що от в цьому питанні наша влада може все зробити. Але вона не може вирішити глобальну проблему, про яку говорив Путін. Він каже, що треба причину війни. Причина війни – це розширення НАТО. А Україна – це просто наслідок цього розширення. Так от, як можна говорити про перемовини між українською і російською делегацією? Якого хрена ведеться наша державна влада на такі перемовини? Путін чітко висловив пункти, виставив пункти, і Рейтерс каже, що це наближені до Путіна джерела, йому все здали і так далі. Так і Трамп це знає, і європейці це знають. І молодець, звичайно, канцлер новий, що він обіцяє нам допомагати. Але як же він нам допоможе провести саміт НАТО, в якому НАТО повинно скасувати всі рішення про вступ певних країн і піти на поклон Путіну? Ну це ж так має бути. А як ця допомога може допомогти їм зберегти обличчя перед вимогою скасувати санкції, розморозити гроші? Ніяк. Тому, коли Україна сьогодні б'ється, вона б'ється не захищаючи вас, а б'ється тому, що ми є частиною тих вимог, які стоять і перед вами, і перед нами. І я про це говорю не перший раз, але от вам цей конкретний приклад, як це відбувається. Ще дуже цікаво. Я нагадаю вам, що я про це говорив, але я ще раз про це скажу, <laughs> що трошки мікрофон переставлю. Ще раз скажу, що 17 грудня 21 року був виставлений ультиматум. Не з такими вимогами, з дещо меншими вимогами. Тому що Україна змусила своїм опором, своєю війною зменшити вимоги. Тому що тоді говорили про те, що взагалі НАТО має повернутися до кордонів якогось там 2000 чи 2004 чи якомусь там ще року до розширення. Сьогодні вони про це вже не говорять. Більше того, вони отримали розширення у відповідь. А чого вони отримали розширення в скандинавській частині? Тому що Україна оборонялася, ці країни бачили, що треба об'єднуватися, у них був час це зробити, вони це зробили. Тобто ми вносимо корективи, які можемо, дякуючи європейцям, що вони допомагають. Але причина не в єдиній Україні, не в позиції України, навіть Зеленського і так далі. А причина в тому, що для Путіна головне зламати <clears throat> Захід. Я там у себе в Телеграмі, кому лінь, кому не лінь, подивіться. Ну, ви ж знаєте, що ці ідіоти, вони завжди шукають якісь містичні речі для того, щоб в той чи інший день почати <clears throat> певні бойові дії. Цифрові, не цифрові, ну, умовно кажучи, в день літнього рівноденства, ні, не рівноденства, сонцестояння, в день літнього сонцестояння підписали акт про капітуляцію Франції в 40-му році. Саме в цей день. Хоча Париж взяли на 5-7 днів раніше, але угоду тягнули. Чому? Треба було підписати її саме в той день, коли от найдовший день, найкоротша ніч і сонцестояння. І коли напали на Радянський Союз, рівно через рік теж напали саме в цей день, тому що з містичної точки зору цей день має особливе там значення і так далі. Війну в Грузії, нагадаю, почали 8.08.08. Війну в Україні оголосили 22.02.22. Ну, тобто, тоді, коли Путін визнав ЛНР, ДНР, він і оголосив війну України. А те, що війська зайшли через 2 дні, ну, то таке вже. Коли зайшли, тоді зайшли. Ми знаємо, що є такі війни, називаються дивна війна, коли війну оголошують, а війна не йде. А що ж це був за день 17 число? Ви зайдіть до мене, подивіться. Це велике сатанинське свято було. Перший раз його відсвяткували, як кажуть історики, 2518 років тому, саме в цей день, 17 числа. Суть його в тому, що там, значить, раби можуть стати хазяївами, що треба приносити жертви, вбивати, перевбивати і так далі. Але раби можуть стати хазяївами. От якби така історія. А якщо ви подивитеся, коли це відбулося від початку подій, коли було це оголошено, це було, я ж кажу, що за 2000, За 2518 років до того, як <laughs> Путін оголосив цей ультиматум. А оці цифри, як говорять нумерологи, 2518, вони говорять те саме. Це оновлення через кров, через там і так далі. І так далі. Теж тут цікава інформація. Я не кажу, що це має якийсь смисл з точки зору події, дня. Ні, воно не має ніякого смислу. Це говорить про те, що цей день Путін вибирав. Він не просто цей день вибрав, а от як Гітлер вибрав такий день, як Путін до цього вибирав початок війни, вони заморочені на цьому. Тобто, це говорить про те, що цей день, 17 число, 17 грудня, для нього був не випадковим. Він спеціально готував саме цей день, тому що і по року, і по даті, і по містиці, і по всьому іншому це воно йому співпадало. Отже, і ми давайте не ставитись до того, що це якийсь містичний день, а просто зрозуміємо, що це не випадково він тоді зробив, що він хотів, і він цей день для себе вважав визначальним. Хтось скаже, так а що там, до чого тут велика війна? Це Путін просто там щось захотів, а до чого тут всі інші? Яка може бути велика війна? Путін же ж з Європою, з НАТО воює. А до чого тут Китай, припустимо? А до чого тут інші країни? А ви подивіться уважно, що відбулося за 2 дні до того, 15 числа. 15 числа до цього, за 2 дні, відбувся віртуальний саміт Путіна і Сі, вони там пообговорювали, проголосили, які вони друзі, і так далі, так далі. Що схоже на те, що відбулося 8 в Москві, 8 травня. Таким чином, дата вибрана не випадково. Це спільний проект Китая і Кремля, спрямований на нанесення удару по Заходу. Вибраний спеціальний містичний день, ну там Путіна, в нього свої заморочки, у нього там, кажуть, шамани їздять з ним навколо, відьми різні і так далі. Ну це таке вже. І <clears throat> цей ультиматум продовжує зараз діяти. Бо в вимогах про припинення війни прописані пункти, які до України не мають ніякого стосування. Ну, можна було сказати, божевільний Путін хоче, щоб ми там зробили те-то, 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 те. Але не ми. Ми це зробити не можемо. Тому ще раз кажу, те, що нам Захід допомагає, це круто. Але повинен бути хтось, хто буде артикулювати і пояснювати, що це не російсько-українська війна і не російсько-український конфлікт, а це дивна війна, гібридна, яка хочете, війна, оголошена Заходу, Сходом, конкретно 17 грудня 2021 року.
І частину вимог, я ще раз кажу, зараз ми виконати не можемо. Ми можемо піти на поступки. Та, звичайно, наша влада, я вже говорив, може, але це не означає, що війна на цьому закінчиться. Згадайте, фашистська Німеччина капітулювала 8 травня, підписала всі документи, а війна на цьому закінчилась? Ні, не закінчилась. Чому? <laughs> Тому що вона продовжувалася в іншому регіоні і тривала там ще кілька місяців. Так і тут. Ця війна буде тривати незалежно від нічого. До чого це все кажу? До того, що наше завдання укріпляти державу зсередини з одного боку, а з іншого боку вимагати від наших лідерів, вибачайте, щоб вони прямо говорили про те, що це не війна між Росією і Україною. І тому не може бути ніяких сепаративних перемовин між Україною і Росією. Ми є частина команди. Нагадаю вам, що попереднього разу, коли була схожа історія, і коли намагалися посадити Україну і Росію за стіл перемовин, там була ще Німеччина і Франція. Який стіл перемовин може бути зараз? Ну, виходячи з того, що я бачу, він може бути з одного боку Україна, Європа, Сполучені Штати, а з іншого боку Китай і Росія. Такий формат може до чогось призвести. Спроби Трампа розірвати стосунки Китаю і Росії неможливі, тому що напад на Україну і всі інші дії, вони узгоджені, оголошені 15 числа, за 2 дні до ультиматуму, все було узгоджено, і, швидше за все, тоді була дана абсолютна відмашка, що треба починати це дійство. <coughs> Чи знають це на Заході? Я думаю, так. Чи знає це Трамп? Може ні, але американці знають. І почнуть вони ставити до того, як це я розказую вам? Ні. Тільки тоді, після того, як їм будуть тикати в ніс і розказувати кожен день. Кожен день їм будуть розказувати. Такого-то числа сталося то-то, а те-то, те-то, а це от те-то, а це від вас, а це ж вона від нас вимоги не від вас. Тобто на сьогоднішній день, ще раз кажу, є всі підстави нашій владі заявити, що оскільки війна носить глобальний характер, мирні перемовини повинні носити теж глобальний характер.
Що буде? Трамп не захоче вести ці глобальні перемовини. Може таке бути. Але чи довго? Його дотиснуть і змусять. Тому що ця війна не може припинитися через те, що Трамп домовиться зараз. Що Трамп хоче там, значить, домовитися про перемир'я окремо, там, про розподіл світу. Нічого такого не буде. Вони не збираються так ділити світ. У них інший план. Отож, так що, будь ласка, підписуйтесь, читайте, лайкайте, коментуйте. А я побіг, тому що мені ще треба багато чого сьогодні зробити. Так що <laughs> це я знов згадую, що в мене вже 102 спонсори є. Дякую вам. Слава Україні, гарного вечора.